А зараз запрошуємо вас, шановні телеглядачі, переглянути коротку добірку відеосюжетів та цікавих подій тижня, що минув. дев'ятнадцятого серпня віряни відзначали одне із дванадцяти найбільших свят у християнстві, встановлене на честь об'явлення божественної сили Христа Спасителя своїм учням – Преображення Господнє. А ще цього дня, дев'ятнадцятого серпня, на центральній площі міста проходило свято меду з нагоди Дня пасічника України. Як відбувалося свято? Далі у сюжеті. Проведення у Бродах свята меду у День медового Спаса стало вже доброю традицією. Як і завжди, скуштувати та придбати мед і інші товари з пасіки прийшло чимало людей. У рамках свята тривав ярмарок продаж меду і іншої продукції бджільництва. Проходила дегустація солодкого продукту, а на святі побували і очільники міста та району. Освятив дари та поблагословив пасічників Бродівщини настоятель храму Воздвиження Чесного Животворящого Хреста отець Ярослав Царик. Організатори, спілка пасічників району, керівник Ярослав Мамай, зуміли зібрати на центральній площі міста цілий рій пасічників. Майстри солодкого ремесла представляли на ярмарку свою продукцію, пригощали паляницями з маком, частували медовухою.
Я дуже люблю ходити на ярмарок, коли продають мед добрий, натуральний, чистий. І ще й, ще й паляницю з маком можна покуштувати. І з медом. О! Куштувати? <laughs> М, Добрий, солодкий.
Різні види меду на ярмарку коштували від шістдесяти до вісімдесяти гривень за літр. Усе залежало від цінності та періоду збору меду. Про особливості цьогорічного медозбору розповів досвідчений пасічник Омелян Хміляр.
Ну, цього року, чотирнадцятого, взяток, як де сказати, хто де стояв. Наприклад, як стояли в районі Лишнева села, от, там взяток був хороший, нормальний. Там було триста гектарів гречки, це останній взяток вже. І люди, котрі пасічники стояли, зібрали хороший урожай. І я там був. Як бачите, гречка є, є і липовий мед. мед. От. А хто у других місцях знаходився, погода була засушлива, ранком встаєш, роси немає. Значить, вологості немає в природі, взяток був неважний. От. Ну, то та, так воно буває і завжди. А весною взяток був чудовий, хороший взяток був. Особливо давала кульбаба, акація, ну і поля, звичайно, сади. Ось такі справи у нас. Пасічники ми всі дружні, сходимося два рази на збори.
Вирішуємо всякі питання. Хочу сказати ще, якби так люди зрозуміли правильно, що таке пасіка і мед, то і якби брали мед, мед натуральний, хороший, і брати треба завжди мед в тих пасічників, яких вони вже знають, де пасіка знаходиться, в якому місці. Це має велике значення, в якому місці знаходиться пасіка. То би давним-давно забули про всякі аптеки і менше купували б всяких антибіотиків, а вживали б натуральний бджолиний мед.
Щодо самої продукції, то вона, як і завжди, була дуже різноманітною. Найвибагливіші медові гурмани мали змогу обирати з-поміж багатьох сортів меду, які різнилися не тільки періодом збору, а й географією. Липовий, гречаний, садово-весняний, акацієвий – це тільки мала частка тих видів меду, які могли спробувати та придбати бродівчани і гості міста, котрі перебували на святі меду.
Так, ми займаємося пасікою з чоловіком разом з вісімдесят п'ятого року. Та, з вісімдесят п'ятого року. Один другому допомагаємо, разом качаємо, ну, годуємо, все, все разом ми робимо. Пасіка наша в селі Салашка, гарна природа, ліса, поля, сади. Ну, так, квіткові, гречані, липові. Палянички печу для людей, угощаю. Того року ми теж не нарікаємо. Гарно ми взяли і гречані, і квіткові, і липові взяли. Так якось йому Бог допомагає, так буду казати. Ну і так беремо.
Тут і молоді пасічники, і ось найстарший, найдосвідченіший пасічник району – вісімдесятичотирирічний Володимир Дмитрович Казмірчук.
А що пора? То я кажу, що більше п'ятдесят пчеловодів я молодих вже, що в мене купляли пчоли. І в мене приїжджали з Кіровограда, з Росії раніше брали, то я продавав по десять, по п'ятнадцять, по двадцять пакетів.
Бродівчанин пан Андрій часто навідується на різноманітні ярмарки, не є винятком і цьогорічне свято меду.
Ярмарка чудова, е, тепла погода, сонячна. З року в рік приходимо сюди на цю ярмарку, купити додому меду смачного. Е, Багатолюдно, весело, привітні наші е, пасічники. Дуже смачний мед. У цього мужчини от, з року в рік купляють е, мед е, гречаний, дуже смачний. Е, Сім'я задоволена, мед е, чудовий. О, вирішив навіть попробувати трошки медовухи на смак меду. Казали, що дуже чудовий, попробував, все гаразд.
Більше про ярмарок з нагоди Дня пасічника та про роботу спілки у розмові із керівниками спілки пасічників району Ярославом Мамаєм, Орестом Швайкою та Михайлом Павлишиним.
Ми планували зробити так, відновити знову стару традицію. Отут є де, де Празький банк, напроти Празького банку Так, ну райвідділ тут вже по-сучасному. От, а ця будова так і називається. Там був колодязь, і там проводили е, освящення води, але в нас було тільки дві громади. Були римокатолики і греко-католики. А тепер ми хотіли зібрати всі. І от, е, очевидно, що то в, ну, в плані буде на наступний рік, щоб ми всі громади, щоб ми чули, що ми є одна ця, що ми є е, українці, щоб ми чули, що ми один одного повинні чути, не тільки дивитися, до якої конфесії він ходить, а відчути душою.
Церковна громада зібралася.
От, то ми хотіли це все разом зробити, значить. Але, ну, очевидно, прийде час, і ми то будемо обов'язково то зробимо. Можливо, так, можливо, так.
Наша нова спілка пасічників зареєстрована у дві тисячі шостому році, а так спілка пасічників була товариство пасічників району колись. То воно було засноване десь е, початок сімдесят четвертого року. Створене було таке. А ми, як правонаступники, перереєструвалися на спілку пасічників в Бродівському районі. І в нас в нашому районі є десь більше як чотири з половиною тисячі бджолосімей тримають люди. А то міська спілка наша пасічників, Бродівська спілка пасічників, то є тільки в нас десь сімдесят вісім чоловік нараховується. А остальне то все сільські спілки пасічників Бродівського району не рахується. Але ми, я голова товариства всього району пасічників. А воно все ходить в товариство наше.
Що заключається в роботі товариства? Що це?
У нас в роботі товариства нам допомагають, е, ну, як вам сказати, допомагають. Нам головне, щоб не мішали, а допомагати нам не потрібно. Нема, не сіють нам медодаїв добре, е, обробляють ядохімікатами, не попереджуючи нас.
Дякую.
От нам не треба помочі, нам тільки треба, щоб нам не, не шкодили нам на, наш, на даний час.
Та старша, а я не знаю, з ким я говорю.
Привітання колегам з нагоди свята.
Е, вітаю всіх пасічників району з святом пасічника, щастя, здоров'я і всього найкращого, великих медозборів.
Прошу? Алло. Та тут.
Загалом свято вдалося. Гості та учасники заходу були у піднесеному настрої. Залишилось тільки подякувати організаторам та учасникам і побажати такої ж гарної погоди у наступному році на свято та щедрих медозборів.